Ми нещодавно там спілкувалися по рекрутингу, тому що зараз активно працюємо, і дійсно дуже багато людей приходить, власне, через рекрутингові центри, приходять через ЦНАПи, приходять через соцмережі. І дуже важливо доносити до людей інформацію, що, власне, армія – це не тільки там, скажімо, якісь страшні речі там і якісь вузькі спеціальності, всі бігають з автоматами, з кулеметами чи з дронами. Армія – це величезний механізм, де є дуже важливі і водії, і кухарі, і там будь-які, скажімо, інші важливі спеціальності, військові і не військові. Тут кожна людина може знайти собі примінення. В 45-й бригаді є створений якийсь певний позитивний мікроклімат. Дуже багато дискутували, чому власне так. Одне з таких пояснень – це є, по-перше, фахове якісне керівництво, а друге – це є те, що бригада була сформована практично протягом перших 10 днів повномасштабного вторгнення, і в цих перших днів добровільно йшли просто тисячі позитивних, настроєних, вмотивованих людей з різних професій. У нас в бригаді є, починаючи від депутатів місцевого самоврядування, колишніх народних депутатів, діючих суддів, прокурорів, поліціянтів, бізнесменів, юристів, адвокатів і так далі. Цей список можна продовжувати дуже довго. Тобто люди свідомо, добровільно прийшли з різних сфер і зробили, надзвичайно позитивний, фаховий і, скажімо так, вмотивований колектив. Через те, що дійсно, коли люди попадають до нас в бригаду, вони попадають в цей мікроклімат, в якому, скажімо, максимально просто і максимально якісно виконувати ці завдання. Це є клопітка робота, це затрачає багато ресурсів, скажімо, терпінь, але коли це починає працювати, ми можемо спостерігати за результатами. Звичайно, що коли ти дивишся результат, який потім отримуємо на полі бою, це є основне, то, для чого ми тут всі разом зібралися.